Юний орел, юний орел,
Привіт, це спецвипуск ІКІТБ Тиждень. Мене звуть Олексій Красненко. Нагода дуже і дуже важлива. Сьогодні наш ректор Михайло Михайлович Поплавський святкує день народження. Він перший і єдиний ректор світу, що підкорив велику сцену. Він єдиний ректор, хто відкрив факультет TikTok. Він перший і єдиний, хто розпочав еру віртуальної реальності прямо в університеті. І ми точно знаємо, що якщо ректор, то тільки Поплавський. А чому? І дійсно, чому?
Тому що любов до України в Поплавського вимірюється рекордами. Рекорд України присвячений розмаїттю українських вареничків за Поплавським.
Рекорд Гіннеса присвячений найдовшому пісенному марафону української пісні за Поплавським. Він не просто Made in Ukraine, він амбасадор та популяризатор України в світі.
А ще Михайло Поплавський активно підтримує молодь і робить все для того, аби ми розвивалися. Найбільший у світі дитячий конкурс «Крок до зірок» тому підтвердження. 17 років в ефірі, всесвітнє визнання та шана. А ще один з найкращих кінотелефакультетів Європи теж його ініціатива, його проект. А вже ж це про наш факультет кіно і телебачення. Тож дякуємо, що об'єднуєте творчих, креативних та просто крутезних людей.
Звісно, фактів про ректора сотні, якщо не тисячі, і ви їх прекрасно знаєте. Прийміть вітання від усього ІКІТБ. Ви хайпомайстер, ви енерджайзер, ви наш мотиватор. Творіть і витворяйте. З днем народження, Михайло Михайловичу! ІКІТБ! Любить тебе!
Ректор, ректор наш, вічно молодий батько, батько наш, найкращий ректор, ректор наш. Хочеш бути поруч з ним, тож вступай з ким будемо взривати. Ректор, ректор наш, вічно молодий батько, батько наш, найкращий ректор, ректор наш. Нам не треба зайвих фраз, ми вітаємо вас, нюхою батя.